Вітаємо вас в ефірі К Т М. І сьогодні у випуску ми розкажемо. Книгополички шукають своїх читачів. Кримінальний звіт за минулий тиждень. Якщо ви не йдете до бібліотеки, тоді бібліотека сама прийде до вас. Так вирішили працівники Олександрійської Ц Б С, створивши міні-бібліотечку і вже розмістивши її у деяких закладах нашого міста. Мила книгополичка допоможе емоційному та розумовому розвантаженню під час тяжких робочих буднів, адже обідню перерву можна провести приємно та з користю. Більш докладно про маленькі бібліотечки наш наступний сюжет.
Швидкий темп життя, постійна зайнятість, а ще карантинні обмеження не завжди дають змогу прийти до бібліотеки та обрати собі літературу до душі. Саме тому олександрійські бібліотекарі підлаштувались до нових реалій та створили міні-бібліотечки для усіх, хто не байдужий до друкованих творів.
Така форма бібліотечного обслуговування користувачів не нова. Це форма нестаціонарного обслуговування населення Олександрії. Але така симпатична поличка – це дизайнерський витвір, який ми пропонуємо закладам, установам, офісам для того, щоб розмістити в себе таку гарну міні-бібліотечку для вашого сердечка, для емоційного, розумового розвантаження. Це допоможе працівникам закладів, офісу, установ бути завжди на стилі.
Міні-бібліотечка – це мила поличка для книжок, яка передбачає самообслуговування. Наразі такі маленькі книгозбірні вже є у деяких закладах.
Такі бібліотечні полички вже розміщені в офісах управління культури Олександрійської міської ради, управління освіти, в Центрі надання адміністративних послуг Олександрійської міської ради і на телерадіокомпанії К Т М.
Добірка літератури на поличці найрізноманітніша. Бібліотекарки дбають, аби кожен знайшов собі книгу до смаку. Підліткові оповідання, жіночі романи, дитячі казки, а ще пригоди, фантастика та сучасні автори чекають на своїх читачів в міні-бібліотечках від Олександрійської Це Бе Ес.
Крадіжка, шахрайство та порушення недоторканності житла. Такі випадки кримінальних правопорушень мали місце у статистиці злочинів минулого тижня. Особи, які причетні до них, встановлені. За кожним із фактів порушені кримінальні провадження. Більш докладно про кожен із випадків розповідають працівники Олександрійського відділу поліції.
Обмеження волі на строк до п'яти років загрожує олександрійцю, який неодноразово здійснював крадіжки товару в одному з магазинів. Переважно це були елітні алкогольні напої.
п'ятого грудня до Олександрійського відділу поліції надійшло повідомлення про те, що того ж дня невстановлена особа, перебуваючи в одному із торгівельних закладів міста, таємно шляхом вільного доступу викрала з прилавку товар на суму вісімсот двадцять чотири гривні. В ході проведення слідчо-розшукових заходів в скоєному злочині було викрито тридцятип'ятирічного мешканця міста. Під час проведення перевірки на скоєння аналогічних злочинів було встановлено причетність даного громадянина до скоєння ще семи крадіжок з магазинів міста. Загальна сума збитків становить близько п'яти тисяч гривень.
Кримінальне провадження за ознаками злочину, передбаченого частиною першої статті сто дев'яностої Кримінального кодексу України, порушено і проти дев'ятнадцятирічного олександрійця. На його рахунку випадок шахрайства.
четвертого грудня до Олександрійського відділу поліції надійшло повідомлення від двадцятишестирічної мешканки міста про те, що того ж дня близько сімнадцятої години невідома особа під час спілкування, зловживаючи довірою заявника, заволоділа належним їй мобільним телефоном Xiaomi, чим спричинила матеріальну шкоду на суму близько три тисячі п'ятсот гривень.
Пильність сусідів допомогла правоохоронцям Олександрійського відділу поліції упіймати на місці злочину особу, яка проникла у приватний будинок по вулиці Шевченка.
десятого грудня дві тисячі двадцятого року до Олександрійського відділу поліції надійшло повідомлення від п'ятдесятидворічної мешканки міста про те, що того ж дня близько чотирнадцятої години сорок хвилин вона помітила, що до сусідського будинку проник невідомий чоловік. На місце події було негайно направлено групу реагування патрульної поліції Олександрійського відділу поліції, які виявили в будинку сорокаоднорічного мешканця міста. За фактом порушено кримінальне провадження за ознаками злочину, передбаченого частиною першої статті сто шістдесят два Кримінального кодексу України, порушення недоторканності житла. За ці дії законом передбачено покарання у виді обмеження волі на строк до трьох років.
Загалом за минулий тиждень працівники відділу поліції склали дев'яносто дев'ять протоколів за порушення адмінзаконодавства. Про кримінальні правопорушення та інші події від мешканців міста надійшло триста сорок одне звернення.
На цьому наш випуск новин завершено. Залишайтеся з нами і до наступних зустрічей.